Вітаємо вас на каналі MasterEnglish. З нас, як завжди, корисний контент, з вас підписка і вподобайка. Не забудьте також натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Present Simple Tense. Теперішній простий час ми вживаємо для звичок або дій, що відбуваються регулярно. Потрібно запам'ятати, що, розповідаючи про те, що роблять інші люди або об'єкти в однині, потрібно дотримуватись правила додавання до дієслова закінчення S або E S. Наприклад, I paint, you watch, we do, they study. But, але he paints, she watches, it does, he studies. Перейдемо до прикладів. She reads books after school. Вона читає книжки після школи. My dad watches T V after work. Мій тато дивиться телевізор після роботи. He always takes out the rubbish. Він завжди викидає сміття. I hang out with friends at weekends. Я тусуюсь з друзями на вихідних. We play chess in the afternoon. Ми граємо в шахи по обіді. They go shopping on Saturdays. Вони ходять за покупками щосуботи. Заперечна і питальні форми. В заперечних реченнях з'являється допоміжне дієслово do плюс частка not. Разом утворюється don't. В третій особі однини does плюс not, і ми отримуємо doesn't. I don't make model planes. Я не виготовляю модельки літаків. We don't go fishing in winter. Ми не ходимо на риболовлю взимку. He doesn't collect coins. Він не збирає монети. She doesn't do ballet. Вона не займається балетом. You don't wash the car every week. Ти не миєш машину щотижня. They don't often clean the windows. Вони не миють часто вікна.
Питальні речення. В питальних реченнях допоміжні дієслова do і does переміщаються на початок речення. Але потрібно запам'ятати, що тепер до основного дієслова не потрібно додавати закінчень s або E S. Do you get up at seven o'clock? Ти встаєш о сьомій годині? Do we play computer games at weekends? Чи ми граємо в комп'ютерні ігри на вихідних? Do they go to school on weekdays? Чи вони ходять в школу у робочі дні? Do I go swimming on Mondays? Чи я ходжу на плавання щопонеділка? Does she get home at two o'clock? Чи вона повертається додому о другій годині? Does he read magazines in the evening? Чи він читає журнали ввечері? А тепер перейдемо до тренувальних вправ.